Жито вже викинуло колос повністю. Получається такий мобільний експрес-аналіз на полі. На колеса налипає грязючка. Ну і по тритікале точно так же. Погода вирівнюється, буде жарче, бо свіжа маса, яку ми вчора там скосили. І в мене такий легкий мандражик завжди перед цим сінажом. Оця ворушилка, яка повністю розкидає і ускоряє процес. Валок пересихав, все в валок зараз скидаємо, бо волога падає. Далі держу в курсі. Ми зробили настройку на 3 см, на 4 і на 5. Готуємося ще посіяти соняшник. 2 дні прождали, пішов дощ, то 3 мм, то 5 мм. Збираємо останні два валочка. Та ти що, оце картинка! Вау! Просто бомбісімо!